А давайте ми з вами роздивимось кабелі, які я маю для роз'ємних спиць ChiaoGoo. Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо і запрошую вас до перегляду цього відео. Я маю три набори від ChiaoGoo, це набір металевих спиць в такому пеналі, набір бамбукових спиць, вкорочених в такому пеналі, та ось такий синій набор міні-спиць металевих. В кожному з цих наборів йшли свої відмінні кабелі до спиць, і також я ще додатково купувала собі якогось сріблястого кольору, яких не було в жодному з цих наборів. Давайте з вами по черзі роздивимося спиці та кабелі, які йшли до кожного набору, і я буду розповідати вам свої враження про ті чи інші кабелі. Цей набор містить металеві спиці, ось тут вони у мене розташовані. Тут у мене ще додані спиці Knit Pro, але на них ми зараз не будемо звертати увагу. Я собі організувала таким чином цей пенал, щоб у мене тут були всі металеві спиці, які я використовую в роботі. Зараз я дістану кабелі, і ми з вами їх роздивимося. В цьому наборі до металевих спиць йшли ось такі червоні кабелі. Я буду вам тут десь вставляти картинку, як ці позиції, ці кабелі виглядають в магазині, щоб ви могли зорієнтуватися. У кожного з цих кабелів є своя назва, але запам'ятовувати її не бачу сенсу, нащо воно мені треба. <laughs> Кабель червоний, я знаю, що він у мене був до металевих спиць. Я собі додатково ще купувала маленькі спиці маленького розміру 2 та 2,25. Ось вони такі манюські-манюські, тоненькі-тоненькі спиці. Тут інше кріплення, тож до них я докуповувала ще кабелі ось такі міні. Ці кабелі мають такий тросик всередині і зверху таке червоне покриття, воно достатньо сковське і гарно працює саме з цими спицями. Розвернемо один з кабелів і подивимось на нього ближче. Ось так, кабелі не мають пам'яті, тобто, бачите, вони у мене лежать скручені, але я розвернула і кабель одразу прийняв максимально рівне положення для себе. Я в'яжу цими кабелями, в тому числі і Magic Loop, стараюся не робити заломи на цих кабелях, охайно з ними поводитися, адже коли ви ось так сильно перетиснете, я думаю, що тросик всередині зігнеться і назад ви його вже охайно не повернете. Багато я в'язала виробів на цих кабелях. Коли користуюся металевими спицями, я використовую ці кабелі. Ці кабелі мають стаканчик, який не повертається, тобто він тут в такому міцному з'єднані з самим тросиком в ось цьому покритті, тож тут немає такого поворотного механізму. Мені дуже подобається з'єднання, по-перше, кабеля зі стаканом, а по-друге, спиці в цей стакан дуже гарно входить і практично немає жодного тут отвору, тобто дуже щільне з'єднання. Дивіться, ось тут немає жодного переходу. Задоволена я, власне, як спицями, так і цими кабелями. Тоненькі кабелі, вони дуже-дуже тендітні. Коли я їх купувала, мене попереджали, що з ними треба бути обережнішою. Я декілька разів вже їх використовувала у плечових виробах. У мене, здається, кабель такої довжини, щоб отримати спиці, разом зі спицею він буде 100 або 120. Здається, ці два кабелі я купувала, можливо, я помиляюсь. Тут така ж структура, тобто металевий тросик в ось такому червоному покритті, стакан, який не повертається, і стаканчик, ви бачите, малесенький. Знову ж таки, з'єднання зі спицею просто ідеальне. Нічого тут не чіпляється, прекрасно сковзить ниточка, тут все чудово. Знову ж таки, коли користуюся ось цими маленькими спицями, я використовую ці кабелі. Одразу вам покажу ось цей кабель, він у мене також лежить в цьому пеналі, я його додала до металевих спиць. Цей кабель я купувала окремо, він в такому сріблястому покритті. Всередині також тут металевий тросик, сріблясте покриття. Він на дотик м'якіший, ніж той кабель, він більш гнучкий. Цей кабель у мене стандартного розміру для стандартних спиць, не для міні. Але сам ось цей кабель, він мені дуже нагадує гнучкість ось на цих кабелях. Тобто він такий м'якенький-м'якенький. Особливість цього кабелю – це поворотний стаканчик. Як бачите, він тут провертається. Такий стакан має як свої плюси, так і мінуси. Ось дивіться, я прикрутила і тепер прогортаю спицю, і цей стаканчик прогортається. Плюси – це під час роботи ваш кабель не перекручується. Ви повертаєте спицю, кабель залишається на місці. Мінуси, якщо в'язати ниточкою в декілька складень, ось такою тоненькою, якщо ви в'яжете з бобінної 1500-2000 метрів, в'яжете в багато складень, то ось ці маленькі нескручені складення можуть чіплятися трошки за ось цей стик. Все-таки тут Є такий перехід, і тоненькі ниточки не скручені, вони будуть тут чіплятися. А для моточної пряжі, там, де є фабрична скрутка, ниточка між собою перекручена, вона йде як одне ціле, у мене взагалі ніяких проблем з цим не було. Кабель цей мені подобається, по-перше, цим стаканом, а по-друге, тим, що має ось такий дуже-дуже м'який цей тросик. Наступний набір, який у мене з'явився, це ось цей синій ChiaoGoo, тож давайте на ньому зараз і зосередимося. Тут йдуть спиці маленької довжини, 5 та 8, здається, випав ключик. У мене є огляд на цей набір, я залишу вам посилання, кому цікаво, перейдіть, подивіться цей відгук. Тут маленькі спиці для того, аби в'язати рукави, манжети, шкарпетки можна на них в'язати, можливо, гольфи, але тут у мене йдуть номери від 3,5 до 5, тож я частіше всього використовую саме для рукавів, горловин, манжетів. З цим набором, з ось таким синеньким ChiaoGoo, мені здається, він називається, тут йшли ось такі кабелі сині. Вони, знову ж таки, дуже схожі на ось ті класичні червоні. Тут всередині тросик і синє покриття. Стакан тут не крутиться, тобто він зафіксований, з'єднаний разом з тросиком. Тут кабелі в мене йшли різної довжини, саме для того, аби створювати ось таку невеликий круг, невеличку окружність для в'язання манжетів та рукавів. Я хочу для себе та для вас порівняти гнучкість цих кабелів. Як на мене, синій кабель трошки гнучкіший, він більш м'який, ніж ось цей червоний, але він не такий м'який, як ось той сріблястий. Тобто це щось середнє між червоним та сріблястим, ближче до червоного. Але, як на мене, в цьому міні-наборі цей кабель не має бути м'яким, адже ви, коли в'яжете маленькими спицями, то частину спиці вам заміняє ось цей кабель. Якби цей кабель був надто м'яким, він би дуже швидко ламався, адже в цих місцях, ось на з'єднанні, при в'язанні ви тримаєте пальцями, і просто м'який кабель би сильно перетискався. Використовую ці кабелі дуже часто, коли користуюся цим набором, адже саме для цих спиць маленьких, коротеньких, ці кабелі підходять якнайкраще.
Останнім з наборів в моїй колекції ChiaoGoo з'явився саме цей набір. Це набір бамбукових спиць. Зараз я дістану також тут кабелі. Покажу вам спиці. Знову ж таки, цей пенал я організувала таким чином, аби у мене тут були всі мої дерев'яні спиці. Ось спиці ChiaoGoo з цього набору, я брала їх вкорочені. Ось такі вони по 10 см, докуповувала собі окремо ще подовжені спиці. І також бачите, що у мене тут спиці джинджер є відповідних розмірів та спиці, забула, як називається, Symphony Wood, здається, так. Це також від Knit Pro. Знову ж таки, я це склала сюди, аби мати в одному пеналі всі спиці дерев'яні. З цими бамбуковими спицями в наборі йшли ось такі вже ліски. Ось такі. Ось так вони виглядають. Це вже не тросик, це вже, власне, ліска. Як бачите, вона має трошки пам'ять, вона не розкручується так, як червона або срібляста, або синя навіть. Так, ось як вони були складені у мене, так вони і залишаються. Але під час, хоча я не розкрутила, ну, залишаються, не розкручуються сильно. Під час в'язання під вагою полотна ці ліски розрівнюються. Тобто під час в'язання ніякого дискомфорту у мене з цими лісками немає. Особливістю саме цих лісок є ось такий поворотний механізм. Він по-іншому влаштований, ніж на цих, на сріблястих. Давайте порівняємо. По-перше, сріблястий стакан, він більш довгий, але враховуйте те, що у мене ось ці саме ліски з набору вкорочених спиць, з набору спиць 10 см. Можливо, через це тут і вкорочений стаканчик. Тут з'єднання просто кабель, який входить в стакан. Тут же з'єднання, зараз максимально близько вам постараюсь показати, це ліска. На кінці, ось тут перед самим стаканом, йде таке потовщення, і вже після цього ця ліска входить в стакан. Вона гарно провертається. Єдине, що, оскільки в мене вкорочені спиці, я маю проблему з тим, що я перетискаю ось тут місце стакана, і ви можете бачити, що в мене деякі стакани вже трошки зігнуті. Ось цей рівненький, максимально, так, не максимально, а цей трошки рівніший, а ось цей вже видно, що він згинається. Після таких згинів у мене ці ліски потроху починають скрипіти. Я міняю розташування спиць однією рукою, я якоюсь перетискаю дуже сильно, тому маю ось такі згини, тож я міняю ось так. В'язала лівою, почало скрипіти, поміняла ось таким чином в праву.
руку. Коли я купила ось цей набір бамбукових спиць, я замовила собі після цього ще ось такі кабелі сріблясті. Я вам вже їх показувала, в мене такий кабель лежить в металевому, в чохлі з металевими спицями. І ось також у мене є ще такі кабелі в чохлі, саме в пеналі з бамбуковими спицями. Власне, для в'язання бамбуковими спицями я собі і брала ось ці сріблі кабелі. Повторюю, тут ось такий стакан, який прокручується, так? Але під час роботи я зрозуміла, що для бамбукових спиць ось цей тросик, тут металевий трос, так, з таким сріблястим покриттям, він надто важкий для бамбукових спиць. Бамбукові спиці, вони по собі такі дуже-дуже легенькі. І якнайкраще для них підходять ось ці невагомі ліски. Не дивлячись на те, що цей кабель також не такий важкий, мені після того, як я спробувала ліски, саме на цьому бамбуковими спицями в'язати не настільки зручно, як на лісках. Я не можу сказати, що це прям неможливо в'язати, але я зрозуміла, що для мене найзручніший варіант – це ось ці ліски в поєднанні з бамбуковими спицями. Тож дуже рідко я зараз використовую ось цей срібний кабель. Оскільки він найм'якший з усіх кабелів з тросиками, я думаю, що я буду його використовувати, можливо, зі спицями не такими товстими і з пряжею більш делікатною, адже він такий м'якенький та ніжненький. Отже, ми з вами роздивилися мою колекцію кабелів для з'ємних спиць ChiaoGoo. Всіми цими кабелями я користуюся. Сподіваюся, що моя інформація була для вас корисна. Для себе я зрозуміла, що виробник мав рацію, коли, власне, до цього набору додавав ліски, адже бамбукові спиці саме з цими лісками працюють якнайкраще. Так само до синього набору підходять ось ці кабелі, так, вони вкорочені, вони мають достатньої жорсткості для того, аби працювати з ось цими спицями мініки. Ну і червоний набір з червоними кабелями, так, також класно працює саме з цими металевими спицями. Я спробувала ще ось ці сріблясті, чесно кажучи, я не дивилася, можливо, є набори саме з цими сріблястими кабелями, але мені не зустрічалися так, щоб випадково зустрітися. Я їх купила, хотіла спробувати. Чи жалкую? Ні, однозначно вони згодяться, тим паче, що ми розуміємо, що кабелі, тросики – це такий витратний матеріал, вони можуть ламатися. Поки що такого досвіду я не маю. Сподіваюся, що не скоро буде у мене такий досвід. Жоден з кабелів у мене не був з дефектом і жоден з цих кабелів у мене не зламався.
Якщо це відео було вам корисне, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть про це в коментарях. До наступних зустрічей!